Студія «ВОГНЕСЛОВО» аудіокнижки українською з вогником представляє.
ТРИНАДЦЯТИЙ РІВЕНЬ. Глава 5. Пілот. Курт зробив великий ковток і, залишивши чашку на підвіконні, швидко підбіг до шафи. За хвилину запросив візитера до кімнати. Хутко змінюючи рушник на чорні спортивні штани, мовив власник оселі. «Вас зрозуміло, пане Курт?» Із посмішкою в голосі відповіла система керування. «Недобре підглядати», – пробуркотів сам до себе Курт, оцінивши натяк та пірнаючи у шкіряні кросівки. Наспіх витягнувши з кухонного блоку стіл і стілець, Курт поставив їх посеред кімнати, зробивши це саме вчасно. Застигла картинка на екрані ожила, і вже наступної миті таємничий гість перетнув високий поріг оселі. Несподіваним візитером виявився колишній бойовий капітан військово-повітряних сил, що, судячи з чуток, за станом здоров'я вимушено залишив справу життя і зараз усе частіше майорів у штабних кабінетах з архівами. І саме цей чоловік мав невдовзі стати напарником Олександра. На цьому інформація, якою володів Курт щодо незваного гостя, завершувалася. За мить посеред кімнати зупинився високий чоловік у зеленому комбінезоні. На правому зап'ясті таємничого гостя виднівся старий механічний військовий годинник, що одразу впадав до ока, разюче вирізняючись поміж сучасних аналогів. У лівій руці візитера міцно зафіксувалася темно-зелена скринька. Втім, увесь колоритний антураж згасав на тлі закритого білого шолому із чорною кисневою маскою, який свого часу використовували пілоти-винищувачі. Незвичний головний убір повністю заховав під собою обличчя колись бойового капітана і, м'яко кажучи, ішов у розріз із декораціями цивільної оселі Курта. Високі чорні берці синхронно зупинилися навпроти столу так, ніби їхній власник, не дивлячись на підлогу, відчув невидиму лінію умовного плацу. Курт, своєю чергою, невимушено зосередився на темному захисному склі, що надійно ховало за собою обличчя гостя. «Доброго ранку, пане Курт. Дозволите?» – мовив візитер. У рівному голосі колишнього пілота Куртові почулася дивна інтонація, що здебільшого не була притаманна співробітникам, які мали відношення до його рідного спецпідрозділу.
Звичайно, поміж товаришів Курта не бракувало людяності, проте всі вони ретельно ховали її за масками суворих облич. У випадку із гостем стриману, втім справжню інтонацію не зміг приховати навіть шолом, крізь який голос візитера здавався хрипким відлунням. Виринувши із задуму, Курт простягнув руку, вказуючи гостеві на пластиковий стілець. «Кави?» Врешті припинивши витріщатися на майбутнього співрозмовника, поцікавився Курт. «Ні, дякую», – люб'язно відказав колишній капітан, обережно поставивши на підлогу загадкову скриньку. На знак розуміння Курт схвально хитнув головою, нарешті взявши до рук свою філіжанку. «Як можу до вас звертатися?» – перепитав власник оселі, хоча й майже не розраховував, що співробітник напівзасекреченої архівної ланки викаже себе. «Вітер», – коротко мовив візитер. Це, напевно, видається дивним, проте від певного часу мене називають саме так. Здається, ще трохи і невдовзі я і сам забуду власне ім'я. У голосі співрозмовника, що наразі майже позбувся рипіння, Курт знову відчув ноти, які радше пасували хоч і виваженій, але все ж таки цивільній людині. Може, час вже приземлятися, пане Вітер? Не втримався Курт, маючи на увазі дивне вбрання капітана. Не любите неба? Поцікавився гість. Курт повільно відвернувся до вікна і вкотре за сьогодні поставив чашку на підвіконня, вдивляючись у далечінь. Я люблю його настільки сильно, як і ненавиджу, задумливо відповів чоловік. Мій батько був військовим льотчиком, найкращим. Він по-справжньому любив небо, але воно забрало його в мене. Здається, у цій миті Курт забув про майбутнє завдання, омріяну відпустку, яку довелося відкласти, та безліч інших речей, що в порівнянні із важкими спогадами видавалися геть неважливими. Він мав повертатися із завдання, так мені розповідали, але щось пішло не так, і його літак зник з радарів. Потім нам з матір'ю повідомили, що частину уламків було знайдено, втім пілот не встиг катапультуватися. А я ще довго не міг повірити, що батька вже немає. Він мав встигнути. Очі Курта були нерухомі, але голос підступно викривав справжні емоції свого власника. З того часу минуло 17 років. Він загинув, а маленький хлопчик десь глибоко всередині мене ще й досі чекає на його повернення. Вітер опустив голову. За темним склом було не розгледіти, чи зачепила капітана розповідь Курта, втім, після короткої паузи гість заговорив.
Мені щиро шкода, пане Курт. Часу не повернути, але ваша пам'ять про батька робить честь вам обом. Пролунав голос вітра. Якщо ще й досі відчуваєте те саме, що й 17 років тому, гадаю, маєте триматися своєї віри. На обличчі Курта промайнула іронічна посмішка. Чи не вперше за багато років він розповів абсолютно незнайомій людині про свій біль, і, здається, на душі стало бодай трохи легше. Пробачте, що дав волю емоціям. Напевно, ваш шолом такого ще не чув. Знову ледь помітно усміхнувся Курт. То що там з безоднею? Полковник розповідав, ніби справа не складна. Прихований за шоломом погляд вітра раптово ковзнув по стіні, і ледь помітний рух голови не залишився непоміченим для власника оселі. Наступної миті Курт, що секундою раніше запримітив поряд із полицею малярійного комара, не зводячи погляду з вітру, уперіщив відкритою долонею по стінці. Непогано, спокійно мовив капітан, а Курт уважно роздивлявся долоню, якою нещодавно вгатив по стіні, дістаючи з загрубілої шкіри гострий тонкий стрижень. Комусь добряче гукнулось, констатував вітер, маючи на увазі оператора, що сидів в навушниках десь у штатному приміщенні і керував мікродроном, стилізованим під комаху. То що там з безоднею? Продовжив Курт. Вітер мовчки поклав на стіл валізу і, приклавши пальці до ледь помітних сенсорних панелей, просканував відбитки. Почувся важкий ляскіт, після чого пролунав голос колишнього пілота. Попросіть систему керування зачинити ролети, будь ласка. Цікавість і нерозуміння Курта зростали щосекунди. Спочатку невідкладна справа кажана, що відчувала чудові фінансові і кар'єрні перспективи за відносно нескладне завдання. Мікродрон-спостерігач, який під виглядом комара з невідомого часу слідкував за усім, що відбувалося в оселі Курта. І дивний колишній пілот, який, здається, володіє значно більшою інформацією, ніж майбутній напарник. Зачини ролети, будь ласка, звернувся до системи керування Олександр. Виконую, почувся жіночий голос, занурюючи кімнату до напівтемряви. Після того, як захисні ролети остаточно закрили собою вікна, капітан відкрив загадкову валізу. З-під кришки одразу виринули три світло-зелені промені, котрі жваво взялися мандрувати кімнатою, скануючи приміщення на предмет замаскованих пристроїв спостережень. Незвичний танець світла тривав не більше ніж хвилину, після чого промені знову сховалися до валізи. Так краще, мовив вітер. А зараз слухайте мене дуже уважно, пане Курт. Полковник Кажан виписав нам квиток в один кінець, і це не жарт. За весь час свого існування безодня ніколи нікого не відпускала. Нікого і ніколи.
Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «ВОГНЕСЛОВО». Олександр Мокієнко
та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!